Купляли міні-пилку Procraft з двома акумуляторами та зарядним пристроєм. В магазині Алло забирали в точці видачі в магазині партнерів. Що зацікавило в цій самій електропилці, те, що вона акумуляторна, має в комплекті два акумулятора, вже тільки що зазначалося, і легке зберігання, тому що є кейс. Ну що, подивимося, як вона виглядає. Отже, маємо, звичайно, в комплекті інструкцію, так, гарантійний талон. Ось так виглядають акумулятори. Спеціально так показала, вже розпаковані, щоб було видно з двох сторін. Ось такої вони товщини, 2-амперні. Як не дивно, акумулятори поставлялися з повним зарядом. Як ви бачите, да? Тобто я ще їх не заряджала. Ось повний заряд. Так, сама електропилка має ось такий вид. Збирала самостійно, дуже легко, інтуїтивно, без додаткових якихось інструментів. Я думаю, якщо дівчина зібрала, то для чоловіків це взагалі закритими очима можна буде зробити. Ось є такий фіксатор, який міняє ланцюг. Ось так більш детально зараз покажу. Кому буде цікаво, пишіть коментарі, зробимо відео, як саме він працює на дереві, пиляє. Зараз підключу акумулятор і покажу запуск. Ось ще зарядний пристрій в комплекті до акумуляторів, так? І ланцюг і ось сам ланцюжок на 8. Одягаємо акумулятор. Акумулятор надягається дуже легко, дуже плавно. Відсік для масла. Отже, пробуємо, показуємо. Одною рукою, одною знімаю, одною пробую, і все виходить. Зараз вам покажу. Незручно тримати так.
В руці тримається дуже добре, впевнено, прорезинена ручка, що являється зручно, воно не сковзить по руці. Все, ось така пилка. Що дуже зручно, що якщо зняти акумулятор, то все поміщається в кейс. Це якщо на 6 дюймів ми зібрали пилочку. Якщо на